Вітаю, друзі! Слава Україні! У мене є для вас дві новини. Одна хороша і одна не дуже. По-перше, добра новина. Вона полягає в тому, що Україна може перемогти. Це не обмовка, я не марю, не носю рожеві окуляри. Україна може перемогти. Саме перемогти, не просто капітулювати, закінчити війну по лінії зіткнення, тощо, тощо. Ні, саме перемогти. Зазначу, що в Україні було вже щонайменше три шанси перемогти. І один шанс закінчити війну на набагато більш вигідних умовах. Але вже зараз менше з тим, наша влада, бачимо, неадекватно завжди сприймала обставини і як все відбувається, та тим не менше маємо, що маємо. Зараз вже мусимо триматися за них, зубами їх тримати. Але ці варіанти втрачені, окремим разом поговоримо за них. А зараз залишається нам друга новина, не дуже хороша, а вона полягає в тому, що єдиний шанс на перемогу в нас, ну, ще є можливість вундерваффен, диво зброї, чудо зброї. Я дуже багато про це розмірковую, я дуже багато думаю над цим. І я розумію, що це був би шанс також. Але якщо не брати до уваги вундерваффен, диво зброю, а от просто міркувати в тих реаліях, в яких ми є, а не в яких могли би бути, то єдиний шанс на перемогу – це дуже затяжна, довжелезна боротьба. І гадаю, що 9 роками, як у Афганістані, ми не відбудемось. Це буде дуже розкішно, якщо це все закінчиться за 9 років. Шанс перемогти полягає в чому? Будь-яка країна, ядерна, неядерна, оце все, що москвини товчуть. Где вы видели, чтобы ядерное государство проиграло неядерному? Та сплошь и рядом, скрізь, куди не кинь. Ядерна держава Сполучені Штати йде із Кореї, йде з В'єтнаму, йде із Сирії. СРСР, велика ядерна держава, йде з Афганістану, зараз так само йде із Сирії, уже майже пішла. Тобто, насправді, це відбувалось неодноразово. Чому? Коли ціна інвазії, коли ціна вторгнення, коли ціна військових завоювань стає надвеликою, її неможливо далі втримувати, бо завоювати – це одне, а втримати це геть абсолютно інше. Завоювати можна досить легко, але втримати це і утримувати це роками Друзі, це не так вже й просто. І це навіть не те, що на прикладі Херсону, коли вони казали, що Росія тут навсігда, а потім звідти пішли. Я навіть не про це. Розважимо про такі цифри. Згідно даних нашого ГУР, а маю всі підстави довіряти, війна Московії обходиться у щонайменше 1 мільярд доларів щодня. 365 мільярдів доларів щорічно, 1 мільярд доларів щодня. І, в принципі, це корелюється з реальністю. Чому? Бо лише одного військового бюджету на Московії 280 мільярдів закладено на рік. Але ж ви забуваєте про те, що переважна більшість військового обладнання – це старе совітське обладнання. Вистрілюються старі ще совітські набої, ремонтуються старі совітські БТРи, БМП, БРДМи, гради, шилки, тощо, тощо, тощо. Тобто це все ще старі совітські системи, які просто ремонтуються, доводяться до ладу. Якщо все це потрібно було б будувати з нуля, робити з нуля, там не 280 мільярдів, там 500 мільярдів би не вистачило. Бо ці всі кораблі, цей крейсер «Москва», оці всі десантні кораблі, вони всі були збудовані ще у радянський час. Це не новітні кораблі, а топляться вони то зараз, і нових вже не збудуєш. Я вже мовчу про тиск від санкцій, недозароблені гроші, падіння фубля і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це вже пораховано. Приблизно, щонайменше, мільярд доларів винь да полож з кишені на війну. 1 мільярд доларів щодня. Мільярд, не мільйон. І витрачають власні кошти, бо Корея їм допомагає не за красиві очі. Китай постачає все за денежку. Ніхто їм, власне, не допомагає. Тому ми з нашим бюджетом в 30 мільярдів доларів і, може, десь щорічно ще 30 отримуємо від союзників, це 60 мільярдів. Але з них ми витрачаємо лише 30 власних, а вони витрачають 365 теж власних. Коли ціна інвазії, ціна вторгнення стає надвисокою, є просто така межа, є такий певний пункт, коли держава не витягує. Вони вже просрали фонд національного благосостояння, уже проїли фонд пенсійного майбутнього, проїдають золотовалютні резерви, так, вони їх вказують, але ж майже 300 мільярдів з них їм зараз не належать. Вони їх вказують там у звітності, але ж їх то фактично немає, просто москвини не погодилися в тим, що це заморожені активи, що в них активи ці забрали, і зараз при Трампушки, можливо, піде який процес повернення.
Можливо, але станом на зараз, от вони вказують там 500 мільярдів золотовалютних резервів, але ж 300 мільярдів з них вони ними не можуть користуватися. Навпаки, ними користується зараз Україна. Зараз знову нам 5 мільярдів виділили з цих відсотків на ці гроші. Тобто, фактично, вони ще й спонсорують Україну. І це не грантові гроші, це не кредитні гроші, це просто гроші, які нам передають, які нам повертати не потрібно. І це дуже класно. Тоді як в них такої лафи немає. Що таке 1 мільярд доларів щодня і наскільки москвинів вистачить вести таку війну? Я вам скажу, не так вже і надовго. Хоча вони підуть на все, щоб затягнути це. І це тягнутись канітель може роками. Коли це тільки почалось, я так і казав друзям, ну це буде як в Афганістані. От 9 років Союз тримав Афганістан, вони ж хотіли взагалі його зробити 16-ю республікою. І це як чемодан без ручок, валіза без ручки. Тобто його і викинути шкода, і нести нема як, бо воно важке, і нема як його нести, а викинути шкода. Так і тут. 9 років вони пижились, мурижились, надували щоки, проводили ротацію, заганяли техніку, але ж ви не порівнюйте військову і економічну міць Радянського Союзу і сучасної Московії, а також не порівнюйте рівень втрат і людських, і в техніці, в стрільні і так далі. Це ж просто непорівнювальні речі, непорівнювальні, це неможливо навіть порівняти. Тому єдиний, кому зараз перемир'я горлове як потрібно, це Путіну, не українцям. Українці можуть все отримати назад на блюдечки з голубою кайомочкою. Москвини ще й просто скажуть: забирайте, ми виводимо війська із Крима, із Донбаса, звідусіль виводимо війська, забирайте. Бо кожен день ціна цього всього зростає. Кожен день це мільярд доларів. Тобто всі їхні завоювання кожен день дорожчають. Навіть якщо гіпотетичні ці поклади літія, хоча вони там насправді залягають, і ви всі це знаєте, друзі, на дуже великій глибині, і розробляти їх при сучасних технологіях, ну цей літій там буде золотим, він буде коштувати як золото, тому і не розробляли. Якби ж воно лежало на поверхні, вже б давним би все давно розкрали. Але саме у тому і річ, що так, воно там десь існує на глибині, але при сучасних технологіях він дуже дорогий, цей літій. Насправді в світі є родовища набагато більші і набагато дешевше там все це можна видобувати. Але навіть якщо взяти всі ці гіпотетичні, і наявні, і гіпотетичні, про що йшла мова? Про трильйон доларів. От трильйон доларів типу України є цих, значить, рідкісноземельних металів і так далі.
Трильйон доларів, але потрібно ще ж це видобути. Це ж не те, що там лежить трильйон, потім потрібно це реалізувати. Ціни коливаються на все це. Тобто це насправді не трильйон доларів, а набагато, набагато менше. Оці компанії, такі як Shell, вони працюють зазвичай за 50%. Тобто ми вкладаємось, ми інвестуємо і забираємо 50% з видобутку, а 50% віддаємо вам. Така угода приблизно була укладена при Януковичі, лише з обмовкою на те, що <laughs> 50% собі забирав Shell, а 10% забирала якась там фірма-прокладка, оформлена на якихось підставних осіб. Ну, власне, Янукович забирав 10% і 40% отримувала держава Україна. Тож це було вже, як казав Кучма, <laughs> це ж вже було. Так ось про що я. Тобто навіть якщо взяти всі ці поклади літія, газ, сланцевий, шманцевий, вугілля, що завгодно, цей Донбас ніколи не окупиться фінансово Пуйлу. Ніколи не окупиться. Вже пораховано. Всі втрати, це ж зараз вони втрачають 1 мільярд доларів, це тільки на війну. А скільки вони не дозаробили, бо до 22-го року, а до 14-го це я взагалі мовчу, всі двері перед ними настіж були прочинені. Ходи, продавай, впихуй свій газ, свою нафту по будь-яким шаленим цінам. Всі ж тільки були за. Тобто, якщо порахувати, економісти це порахували, скільки вони не дозаробили, скільки вони втратили завдяки санкціям, скільки вони взагалі понесли збитків, там сума крутиться десь близько 3 трильйонів. Тобто ця земля, навіть якщо її купляти за ціною, я не знаю, одного гектара, як там в Каліфорнії, вона ніколи стільки не буде коштувати. З усіма її покладами вони ніколи вже не відіб'ють тих грошей, які вони на це витратили. Але щодня ця війна, вірніше, ця ціна зростає завдяки війні. Тобто ця ціна щодня стає на мільярд доларів більшою. І коли ця ціна вже буде на трильйон, наприклад, доларів, ну ще через 3 роки вона ще на трильйон буде дорожчою. Тобто колись настає така межа, коли ці іроди вже розуміють, що немає як нести цей чемодан, треба його кидати. Скоріше все, це не за життя Путіна буде. Та тим не менше, я ж кажу, Афганістан – класичний приклад. І теж були там рідкоземельні метали, до речі. І були і радянські спроби там щось розробляти, і щось вкладати, і навіть Трамп підписував якусь таку угоду про рідкоземельні метали, а через 3 роки здриснув із Афганістану і злив країну Талібану.
Це саме було б і з Україною, тому це не гарантії, що там американці щось нас розібрають, це взагалі не гарантії. Вони звернулися і поїхали в той самий день, коли запахне жареним. Про що йде мова? Це добра новина і погана. Добра новина, що Україна таки може перемогти. А погана новина, що на це можуть знадобитися роки. Нам просто потрібно не припиняти боротися, вистояти. От просто робити те, що ми робимо і зараз. Ви скажете, люди закінчуються і так далі. Ну, слухайте, для цього і потрібно приймати рішення, як вести війну роботами, а не людьми. Це не важливо, скільки зараз ми втратимо сел, якихось посадок, якісь райони там перейдуть під контроль москвинів. Головне, щоб війна тривала. Це головне. Допоки війна триватиме, ціна для москвинів зростатиме щодня. Щодня. Вони вже ніколи не відкупляться, ніколи фінансово вони не отримують з цієї землі, ніколи в житті ті гроші, які вони на ній втратили.